Я ніколи не бачила подібного. За все своє життя прямо серед білого дня в Одесі почався настоящий апокаліпсис. Всього за декілька секунд вулиця стала повністю білою. Стіна бурі надвигалася, усе падало: шифер, дерева, ветки, транспорт став. Нічого не було видно. Господи, помилуй нас! Ночью бомби і шахеди, а днем стихійні бедствия. Що происходить? Сказала рядом стоявша жінка. А происходить дещо страшне. По всьому світу череда стихійних бедствий, наводнений, урагани, епідемії, падіння астероїдів, ужасаюча війна в Україні і тепер НАШЕСТЯ ЄГИПЕТСЬКОЇ САРАНЧІ в Запорізькій і Дніпропетровській областях. Земля більше не витримує ні бомб, ні зла, ні того, що творять люди. Катастрофізм нашої планети наростає, унічтожає развитый мир за мить і доказує, що історія Землі – це не мільйони років, а лише около 6 тисяч років від створення миру, наповнений чередою глобальних катаклізмів, які уже не раз унічтожали цивілізацію за гріхи людей. Якщо уважно читати Біблію, можна побачити, там сказано, які землі іщезли, де що произойде, які страни перетворяться в пустелю. Ми живемо в особливий час на грані переходної епохи, як колись жив Ной, тоді почався потоп. Тепер приближається шоста печатка апокаліпсису, і ми вже на її порозі. Люди питають, куди бігти, що робити. Відповідь одна – до Господа і Його Слову. Тут є все, що нам потрібно. Амінь.